Доброго вечора. Я мала зайти в АТБ тільки по молоко, але вийшло трошки більше, тому дещо покажу. Хліб звичайний я купила по 21 гривні, в АТБ такого немає. Зате в АТБ є скиба батон молочний, виріб булочний, нарізаний скибками 400 грамів, який мені подобається. Цей батон коштує 17,40. Хліб 0,7 батьківський 19,90 різаний, житньо-пшеничний 700 грамів. Десь ще якийсь хліб. Хліб агробізнес тостерний 18,90. Смачний, але якогось то разу він в мене попліснявів, він якийсь такий, що швидко, якщо то швидко пліснявіє. Це треба враховувати. Пряники 400 грамів, мабуть, оці пряники 400 грамів, малюк, своя лінія, по 25,30, це акція. Печиво хлібодар кукурудзяне 400 грамів 32,50. Ну, не могла я пройти мимо шоколаду, особливо Міленіум, який коштував на акції 24,90, і тут 110 грамів, тільки в АТБ додатково. Цей з цільними лісовими горіхами, а цей з мигдалем. Ціна молочний. І цей теж молочний. Ціна однакова 24,90. Я вважаю, дуже хороша ціна. Давно ми не їли шоколаду. Давно. Шоколад 85 грамів, світоч, десерт чорний, смак тірамісу 21,90. Тірамісу. Я вже казала, що мені ці сподобалися. Ну, вони ніби як з начинкою. Сподобалися ці шоколади. І по 23,70 трюфель, чорний шоколад 90 грамів. На 5 грамів більший. Далі ще я взяла перець. Перець чорний 60 грамів, розумний вибір, мелений 23,70. Він важкенький, його тут багато, я думаю, що його надовше хватить. Не знаю, скільки коштує перець такий на ринку. Я так розумію, що це велика упаковка. Місто Дніпро.
І це все я мала упакувати. Виявилося, що в мене лише один пакетик. А, і молоко на акції. Молоко 1,5% було цей раз по акційне. 23,90 воно коштувало. Я взяла два. Нам мало одного. Оцей, до речі, пакетик в мене оця штучка розлетілася, поки я її несла. Тому я вже зав'язала, замотала, потім знайшла її в кошику, замотала. Щось таке. І пакетика мені треба було. І я на касі подивилася, який такий міцненький би пакетик мені. Спочатку я подумала, що це якийсь мультик, а потім я зрозуміла, що це українська лють. Смерть ворогам. От. Ну, і я таки взяла цей пакетик, який відображає українську лють. Я не буду багато говорити на цю тему. Мабуть, не всюди він і не завжди буде доречний, але іноді це саме те, що відчуває багато українських жінок. Тому, коли, як не зараз, такий пакетик мати. Ось такі покупочки. Є акції. Сир я в АТБ не брала, бо там на акції був сир нежирний, а нежирний сир на ринку кілограм коштує 50 гривень, а тут 400 грамів 35 щось. Тому на ринку брати вигідніше. Можливо, я туди завтра піду. Відео коротеньке. Всім всього найкращого, будьте здорові, до побачення!